Ми працюємо в такій категорії, да, де в нас стільки жаху, те, що відбувається з нашими громадянами, що я концентруюся не на тому, що заважає, а концентруюсь на тому, що може допомогти.
Тож, Олександре, вітаю вас на першому. Дякую, що погодились на інтерв'ю. І перше, власне, питання до вас.
Доброго дня.
Вже фактично понад 4 місяці працює інформаційне бюро, яким ви займаєтесь. Воно було створене в умовах повномасштабної війни, фактично. От хотілося б поговорити про результати роботи цих 4 місяців. Скільки запитів, переважно на що ви отримали і скільки з них вдалося реалізувати?
Загалом то підприємство називається Український національний центр розбудови миру. І з 17 березня ми ще й виконуємо функції Національного інформаційного бюро. Це завдання, яке б до нас постало, то воно стосувалося термінового, це там майже за добу створити все належне для того, щоб бюро функціонувало. Це як створення гарячої лінії, кол-центру, бази відповідної, для того, щоб формувати реєстри, і взагалі комунікації з міждержавними органами, службами і так далі.
Ну, от про кількість запитів ми можемо говорити. Які переважно ви отримуєте запити? На що?
Переважно, я думаю, що це стосується зникнення людини, так ми так називаємо пошук особи. Да? То коли здійснюється пошук особи і людина зникає, то рідні подають зазвичай таку інформацію. Це більш всього. А також ще в нас окрема категорія – це депортовані, примусово переміщені люди або переселені.
Яку кількість вже вдалося реалізувати? І який кейс ви вважаєте найуспішнішим?
Ой, я б тут навіть в цій тематиці не використовував слово «найуспішніший», бо це болюча взагалі жахлива тема, жахливі випадки і взагалі те, що воно відбувається в 21 сторіччі, це жах. Справа не в кейсах, бо, знаєте, як ми зможемо про це говорити, коли ми всіх повернемо, всіх наших громадян, чи то з полону, чи то з депортації, чи то з примусового переселення. Але механізм працює, всі служби займаються своєю справою, тому цей процес триває. І враховуючи ту кількість людей, яка перебуває зараз на території держави-агресора, то нам ще потрібно працювати.
А є інформація чіткої цифри про цих людей, які перебувають зараз на території агресора?
Дуже важко отримати коректні дані, тому що в нас, не в нас, не в наших міжнародних партнерів немає доступу до цих місць на території держави-агресора. За нашими даними ми фіксуємо ті звернення, які надходять безпосередньо до нас, і реєструємо, вносимо їх в свою базу. Є ще повідомлення держави-агресора, які вони роблять публічно, і з цих повідомлень більше мільйона людей, ну там майже 2 мільйони, вони говорять, що вони переселили, і півмільйона з них діточок.
Це депортовані, примусово переміщені наші діти.
Ну, про дітей ми окремо ще сьогодні поговоримо. А скажіть, а чи є цифра якась звільнених людей, яких вдалося повернути?
Так, якщо ми говоримо про полон, то звільнених з полону вже майже 600 людей за цей час вдалося повернути.
Це цивільні чи військові?
Це і цивільні, і військові.
Угу.
З них цивільних 100, трошки більше 100, і вся решта – це військові.
Угу. А цивільні люди, вони так само підлягають саме обміну, чи це якийсь інший процес?
Взагалі-то цивільних не можна утримувати, бо це вже так діють вже терористичні організації, які тримають в заручниках людей. Тобто цивільні і полон – це суперечить Женевським конвенціям. І цивільних ми як держава, ми їх повертаємо, тобто ми їх не обмінюємо, вони можуть йти разом з обмінами, але на них не обмінюють, да, військових агресорів.
А ми останнім часом в мережі, а особливо після вбивства наших азовців в Оленівці, ми почали бачити в мережі списки людей, наприклад, які загинули, ті самі азовці, або списки людей обміну на полонених і так далі, і так далі. Чи можна вірити цим спискам, які з'являються в мережі, як їх верифікувати і чи можна якось у вас їх перевірити, звернувшись до вас?
В жодному разі не можна довіряти цьому, а потрібно слухати повідомлення державних органів, які за це відповідають щодо обміну. Це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими і головне управління розвідки, його керівник є головою цього координаційного штабу. І тільки звідти, з цього органу, можна сприймати інформацію коректно. Все інше це, я думаю, що це так само паралельна інформаційна війна, яка ведеться проти нас, бо жодних списків наші органи не публікують, а тим паче вони не попадають в публічний доступ. Ці списки, вони вперше з'явилися десь декілька місяців тому, здається, 3 місяці тому чи 2,5. І теж вони наробили такого розголосу, коли рідні дуже переживали, звіряли прізвище своїх рідних з цими списками відносно помилок там в прізвище або в ім'я. Вони хвилювалися, що ось тут помилка, намагалися дозвонитися до Національного інформаційного бюро і пояснити, що ось там цей список, тут некоректне прізвище. Але насправді ті опубліковані списки, вони жодним чином не стосуються реєстру, нашого реєстру, нашої інформації.
Угу. А скажіть, чи маєте ви вже списки тих азовців, які загинули в Оленівці? Скільки їх там?
Ні, ми не маємо. Ми теж чекаємо, от було повідомлення Головного управління розвідки про те, що вони опрацьовують, і як тільки з'явиться інформація, то будуть додаткові повідомлення.
А чи є якась інформація з приводу повернення тіл? Чи надходить вона вам?
Поверненням тіл займається уповноважений з питань зниклих. Він так само, як і Національне інформаційне бюро при Міністерстві реінтеграції.
І цей процес відбувається, він відбувається регулярно. Як тільки це відбувається, завчасно про це ніхто не повідомляє, звісно, але як тільки сам процес відбувається, то про це йдуть публічні повідомлення і можна про це дізнатися.
Тобто вам така інформація, це не ваша парафія, можна так сказати, да?
Вона стосується нас, але за це відповідає уповноважений з питань зниклих безвісті за особливих обставин. І так само, коли відбувається процес повернення тіл, то не варто очікувати одразу списків чи повідомлень для рідних, тому що ідентифікація тіл – це певний процес, який потребує якогось часу.
Угу.
Там це може до 2-3 місяців відбуватися. Це встановлення ДНК, тому ми і наші колеги всі ми говоримо рідним, що якщо ось ваші рідні зниклі, да, з ними втрачено зв'язок, то спочатку потрібно піти у найближчий відділок поліції, написати заяву, звісно, і там запропонують здачу аналізів для ДНК експертизи, для того, щоб ці дані були внесені в спільний банк, і в цьому випадку, да, щоб була ідентифікація і рідним змогли повідомити.
Якщо говорити про ось цей алгоритм пошуку зниклого, яким він є? Що є важливим в цьому алгоритмі, де люди найчастіше припускаються помилки?
Я думаю, що найчастіше, от саме якщо ми говоримо про помилки, то враховуючи стан рідних, в якому вони знаходяться, вони, звертаючись у будь-який орган, чи то Нацполіція, чи то Служба безпеки України, чи Національне інформаційне бюро, для них цього недостатньо, вони хочуть кожного дня, зрозуміло чому, вони хочуть кожного дня там щось робити. І в цьому стані вони починають надавати дані стосовно свого рідного і стосовно себе незрозумілим людям, да, які збирають інформацію. Є такі люди в групах якихось там, да, які збирають інформацію, щось обіцяють, а насправді не виключено, що для ворога це знімають таку інформацію, бо державні органи, вони тільки офіційно приймають інформацію. В жодних групах не збирається інформація, тим паче персональні дані.
Тобто, куди тоді треба звертатись, щоб не стався витік цих даних? От алгоритм покроковий, можете розказати?
Так, спершу потрібно зібрати інформацію стосовно того, з ким втрачено зв'язок, одразу піти у найближчий відділок поліції і подати заяву про зникнення. Там запропонують подати матеріали, здати аналізи на ДНК, це потрібно точно робити. Після цього можна подати інформацію до Національного інформаційного бюро або до Об'єднаного центру Служби безпеки України. Все.
Це те, що потрібно стосовно подачі інформації. Далі тримати зв'язок і будуть консультувати і говорити про хід зміни пошуку. Це може бути або слідчий в Нацполіції, Національній поліції, або представник Національного інформаційного бюро, або Об'єднаного центру Служби безпеки України. У Національного інформаційного бюро є джерела комунікації зручні будь-які, там можна зателефонувати на безкоштовний номер 1648. Якщо рідні знаходяться за кордоном, то можна зателефонувати на міський номер, який вказаний на сайті, або просто подати заяву на чат-боти Telegram або Viber і там задати будь-яке питання.
Угу.
Наприклад, щоб зв'язатися, повідомити, як зручно кому.
Чи є цифра, скільки на сьогодні вважається зниклих безвісти людей?
Не можу сказати, скільки саме зникло безвісти, бо це така юридична категорія зникло безвісти, да? Це зараз визначається. А в пошуку людей знаходиться багато, і це не та цифра, яка підлягає розголошенню. З нею дуже обережно всі працюють, правоохоронні органи. Працюють задля того, щоб відшукати, віднайти людину і, як правило, на жаль, це люди знаходяться або в полоні, або депортовані, або загиблі.
А ми можемо говорити про те, скільки зниклих безвісти дітей вважається? Чи це теж цифра не підлягає розголошенню?
Так, знаєте, наразі зниклих безвісти дітей, якщо за даними Національної поліції, то на сьогодні вони вже віднайшли більше 4 тисяч діточок. Національна поліція віднайшла більше 4 тисяч діточок. І на сьогодні ще 204 дитини знаходяться в розшуку. Так само ще є в нас категорія депортовані, примусово переміщені, тобто це ті, які знаходяться на території держави-агресора. І таких повідомлень до Національного інформаційного бюро надійшло на сьогодні 5911. Тобто 5911 діточок зараз знаходяться на території ворога. Але сама держава-агресор, вона повідомляє публічно, що діточок вони перемістили 448 тисяч.
Угу.
Тому ця цифра, вона є, знаєте, ну, набагато більше, ніж в нас зафіксовано звернень. І тому ми і створили там той портал, який презентували.
Це от той, що 1 серпня ви запустили «Діти війни», правильно я так розумію?
Так.
А скажіть, а ви безпосередньо берете участь у процесі повернення цих дітей? А наскільки це складний процес? Як він відбувається?
Враховуючи те, що діточки – це та категорія, яка не може там за себе постояти і щось зробити, те, що може дорослий зробити, то повернення діточок є надскладним, і кожний кейс, він унікальний. Нема такого алгоритму, що ось там на сьогодні вже повернули 47 дітей силами Міністерства реінтеграції, пані Ірини Верещук.
Але кожне повернення, воно було унікальним, і в цьому було задіяно багато людей і органів.
А скажіть, чи є можливість зараз отримувати з Росії дані не публічні якісь щодо викрадених дітей?
Такі дані отримують наші правоохоронні органи відповідні, і вони нам передають, ми ділимося з ними, вони з нами. Це є не публічне, да, отримання даних, але від держави-агресора, звісно, що такі дані вони не передають, про це не повідомляють, ніяких списків, ніяких підтверджень. І, на жаль, наша взаємодія з міжнародними організаціями, вона теж поки що не надає такого результату, який ми від них очікуємо.
Угу. А от ця платформа «Діти війни», як вона допомагає ідентифікувати і відстежити дитину?
Вона допомагає взагалі цей процес поєднати таким чином, щоб від нього було максимально користі і швидкість повернення кожної дитини. І цей портал, він не тільки, скажімо, пов'язує обмін інформацією і своїми діями Національне інформаційне бюро, Національна поліція, Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки України, уповноважений з прав людини і уповноважений з прав дитини, а ще і громадськість, що є дуже важливим на наш погляд.
Як от цей процес працює? Як працює, в принципі, оця програма?
На цьому порталі є інформація, по-перше, стосовно того, що в нас відбувається там по діточках, скільки загинуло, поранено, скільки офіційно зафіксованих звернень щодо депортації, скільки дітей повернуто. Так само є дані від Національної поліції щодо дітей, які наразі знаходяться в пошуку, зниклі безвісти діти. Вони є з мінімальною необхідною інформацією, ту, яку у нас поліція може публічно показувати, з фото, там, де є фото дитини, і зручні форми подачі інформації по чотирьох темам. Тобто, заповнюючи цю форму, інформація одразу потрапляє як до реєстру Національного інформаційного бюро, так і до Національної поліції та Офісу Генерального прокурора.
Угу.
І вони миттєво з нею працюють і обробляють, і діляться між собою.
Тобто, в принципі, заповнивши заявку на ось цьому сайті або через чат-бот, це можна вважати офіційною подачею заяви про зникнення.
Абсолютно точно. Так.
З Комітетом Червоного Хреста ви співпрацюєте?
Так, обов'язково.
Як ви допомагаєте один одному? Якими даними ви обмінюєтесь?
Виходячи з Женевських конвенцій, то кожна сторона, приймаючи участь у війні, вона має створити Національне інформаційне бюро, і обмін такою інформацією стосовно полонених відбувається через відповідний підрозділ Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це є Центральне агентство з розшуку Міжнародного комітету Червоного Хреста. І ми маємо обмінюватись саме через нього інформацію з ворогом. Так само ми подаємо інформацію до Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо пошуку людей, щодо Випадків, які, на жаль, відбуваються ворогом, дуже цинічні і ті, які протирічать Женевським конвенціям. Подаємо до них такі дані, інформації і просимо знайти можливість дістатися тих місць утримання, де знаходяться наші громадяни.
А скажіть, а чи не впливає на вашу роботу, чи, можливо, не заважає якось той факт, що от Червоний Хрест часто публічно звинувачують в депортації, в допомозі депортації людей на територію Росії, на територію Білорусі? Більше того, там Червоний Хрест, Міжнародний комітет, вони заявляли про створення офісу на території Росії в Ростові, якщо я не помиляюсь. Чи немає якихось перепон через оці публічні скандали?
Ми працюємо в такій категорії, да, де в нас стільки жаху, те, що відбувається з нашими громадянами, що я концентруюся не на тому, що заважає, а концентруюсь на тому, що може допомогти в цьому. Тому, якщо в нас є якась ниточка там через Міжнародний комітет Червоного Хреста, то ми намагаємося його використовувати і збільшувати цей канал зв'язку, бо іншого в нас немає, на жаль. А щодо тих дій, про які ви говорите, от, знаєте, там після нашої перемоги, після повернення всіх наших людей, то я думаю, що ми зможемо по-іншому коментувати свої особисті думки.
Угу. Ви до повномасштабної війни займалися ще активно Українським національним центром розбудови миру, і одним з ваших завдань було процес налагодження комунікації, зокрема між людьми. Чи можливий буде процес комунікації після війни, після звільнення наших територій? Адже ми розуміємо, що ми можемо після звільнення деяких територій отримати специфічні настрої такі, якими Росія наповнила голови цих людей.
Да, знаєте, <clears throat> створення цього центру, Українського національного центру розбудови миру, в нас відбулося наприкінці минулого. І презентація, саме запуск цього центру був 15 грудня минулого року. А от питання розбудови миру в тому контексті, який ми готували, воно настільки трансформувалося зараз, що суспільство воно настільки об'єдналося, і воно настільки зміцнилося, да, що, на жаль, такі події, але вони вплинули на суспільство як об'єднуючий фактор. І місяць тому ми вже почали, скажімо, планувати, не планувати, а розроблювати механізми, що ми будемо робити після. Саме, як ви зазначили, з цим точно потрібно працювати і, скажімо, уникати, да, якихось там суперечок в громадах і в суспільстві.
От як уникнути?
Як саме, да, от, наприклад, зараз перед повномасштабним ми собі планували там декілька речей, які ми можемо точно зробити.
Так.
І одна з них – це була організація таких мобільних груп, яка буде включати медіаторів, фасилітаторів діалогів, психологів, і вони будуть мобільні, вони зможуть дістатися певної громади, ну, громади там, де є внутрішньо переміщені особи.
І працювати з ними, да, тому що це нова, скажімо так, нове ком'юніті, нова громада, і з ними потрібно попрацювати, да, для того, щоб уникнути якихось суперечок в майбутньому. Ми спланували такі мобільні групи. Вони, в принципі, запустилися там 2 місяці тому за допомогою різних громадських об'єднань наших, консолідувалися, і такі групи вже працюють. Я думаю, що це дуже така ефективний інструмент, що ми можемо робити вже сьогодні, я маю на увазі, да, це масштабувати ось такий підхід.
Угу.
І також ми собі запланували через декілька місяців переглянути нашу стратегію, виходячи з цих подій, для того, щоб бути максимально підготовленими на наступний етап після перемоги.
От цей наступний етап після перемоги. От якщо ви кажете, ви сказали про конкретні якісь громади, так, невеликі, точкові роботи такі. А якщо звільняється там, наприклад, Донбас чи Крим, це ж величезний обсяг такий, як з цим працювати?
З цим працювати на рівні держави по всіх напрямках. І держава до цього теж готується і готова. То тут потрібно працювати по всіх сферах, по всіх аспектах для того, щоб їх інтегрувати.
Ну, якщо ми вже підняли питання от центру миру, от ось цей мир, як ви його бачите от в майбутньому зараз?
Я його бачу так, щоб на нас не впливали такі інформаційні закиди від будь-кого стосовно того, що нас розділяє. Бо це все є настільки надуманим, але настільки глибоко нам закинуто, що ми на цьому почали в якийсь момент, там багато років тому, дуже багато про це говорити. А я вважаю, що це не є так. Ми сильна і миролюбна нація, і в нас з цим все добре.
А перемогу України, якою ви бачите?
А які
Особисто як людина.
варіанти є? Ну, територіальна цілісність – це в першу чергу. Та? І згуртованість людей, і їх перегляд щодо того, як ми рухаємося і куди. Все.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. Дякую, що прийшли. Я вам бажаю успіху у вашій роботі і, знаєте, щоб ви нарешті змогли вийти перед суспільством і відзвітувати, що ось наш успішний кейс, і він останній, і він завершений.
Да, чудово, дякую.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.